Говоримо про мавку і пса Патрона.
Малесенький такий курдупличок на такій важкій роботі.
Писати жарти, писати грайливі діалоги, коли е, за вікном черговий бабах.
Це і дамба, і потім піднімалася вода. І в цей самий вечір я сиділа і писала е, жарти про двох голубів, про галушку і чубчика. Повитирала свої шмарклі, намотала їх на ручку.
Такий успіх мавки не тільки як стрічки, а як бренду.
І час, і, і ця зухвала, зухвала просто війна.
Чого не вистачає, на твою думку, нашій кіноіндустрії?
У нас тут завжди або курка, або яєчко.
Документалка, професійна документалка.
Ти дивишся про, про те, як твою країну вбивають, і зараз тебе можуть вбити, і всіх глядачів можуть вбити.
Про слово пацана.
Через дах буде по підлозі. Все одно воно буде проникати.
Коротко по слову, що варто? Альтернатива українську?
Безумовно. Це ок казати, що ми не ок. Не ок казати, що все ок, коли все не ок.
Надвоє вже цієї п'ятниці о двадцять першій нуль нуль.
Партнер програми Українська меблова компанія.